Херсонець Андрій Горшков у російському полоні з 30 березня. Росіяни звинувачують колишнього поліцейського, члена Херсонської територіальної оборони у спробі викрадення російської колабораціоністки Наталі Поклонської. Про це розповіла сестра полоненого Аліса.
Російські військові, приблизно 10-15 чоловік, прийшли до нас додому, забрали мого брата, він намагався втекти. Він вистрибнув з другого поверху в під'їзді, далі намагався бігти від них.
За словами дівчини, перед цим 29 березня один зі знайомих зателефонував Андрію і сказав, що росіяни затримали керівників територіальної оборони Віталія Лапчука і Дениса Миронова. Після викрадення Аліса намагалася відшукати свого брата.
Пізніше нам приходили повідомлення від Андрія декілька разів, аудіоповідомлення приходили, що нібито там я переховуюсь, мама, не хвилюйся.
8 травня на російських пропагандистських каналах виклали відео з участю Андрія, де його звинуватили у замаху на викрадення Поклонської.
Він пояснив, що проти Поклонської на території підконтрольної України збуджено кримінальне провадження.
У цьому місяці рідні Андрія Горшкова отримали лист, датований кінцем червня.
Від Червоного Хреста відомо, що він перебуває у полоні, росіяни це підтвердили, але де він перебуває, стан його здоров'я нам невідомо.
Сім'я Андрія виїхала за кордон. За допомоги юридичного представника у Києві організували акцію біля Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, щоб привернути увагу на всіх українських полонених, коли формуються списки на обмін.
Ми хочемо зрозуміти, як українська влада, який алгоритм, який процес формування цих списків, чи він є прозорим, чи він є справедливим. Чому, наприклад, деякі люди потрапляють в полон і через тиждень їх обмінюють.
На сьогодні зафіксовано 613 фактів викрадення людей на Херсонщині, повідомила головна спеціалістка з питань інформаційної політики Херсонської обласної прокуратури Анастасія Весіловська.
Очільники міста Херсона, Каховки, Таврійська та інші, сільські селищні голови та їх заступники, старости сіл, секретарі рад, депутати обласної та місцевих рад, правоохоронці, священнослужителі та інші громадяни. Наразі слідству відомо про звільнення 364 людей. Продовжують незаконно утримувати окупанти 248 осіб.
Правоохоронці продовжують встановлювати кількість викрадених людей та їх анкетні дані, сказала Анастасія Весіловська. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.